Знов кудись лізти заставляють. Блін, страшно. А. Ну вже не так холодно, вже привикший. О. Фе, яке болото. Противне. Почалась відпустка, значить, на рибалку, як на роботу. З понеділка почалась, і ми вже зразу ловили рибу, там приїхала компанія, організація, не до зйомок. О, коротше, там ці гриби зараз трошки, бо риба щось перестала клювати, біленькі. От, було не до зйомок, але ну, кіл 7 я набомбив точно плотвічки. Так що перший день пройшов отак. А завтра, як завжди, не буде що знімати, да, поки я... Ні, ну поки табір, там всі зайняті, а риби Діма наловив. Йо. Ну риби наловив вже нормально. Чуєш, якщо б ми проспали, ми б вже сюди б не стали.
Сука, стаємо, а тут уже, блядь, доїти, блядь.
Чисто так, машина, пляжик, ти чуть-чуть досипаєш до 5:30 і все, і місця вже нема.
Це був би номер вообще жорсткий.
Ні, ну от сьогодні я настроєн зняти хороше кіно, я не знаю, чи риба настроєна. Шапку що-то взагалі не хочеться знімати, хоч вже і день. Ну осінь прийшла, до цього було тепленько, все класно, сонечко світить, весь берег бомбить плотву. На вихідний же ж, мабуть, в понеділок оце, в вівторок все повторюється, у мене тут білі трошки повторюються. От. Ну, правда, із нашої компашки ловлю тільки я, а люди грають в карти. Ну, і навіть не п'ють, що цікаво. Чим займались, не ясно. Ви можете мені хто-то допомогти її ловити, бо я не успіваю. А магазин, кстати, тут рядом є, щоб в Українку не їхати. Він прям по дорозі десь. Та фору то... Так, а ну якщо ще поставить зараз. О. І єсть. Отак вона і ловиться вся. 5 людей.
Ну це меншенька, але все одно платвічка одна в одну. Ну у нас же 5 людей в компашці, чого нема кому помогти Дімі набомбить садок риби, скажіть, пожалуйста. Це ж так же не робиться. Рибу валили всі. Сусіди, сусіди через сусідів. Коротше, далі без коментарів. По дві сразу. Ну це маленька, хоча нижня хороша. Оця хай пливе, а оцю можна вже і забрати. Та плотва шикарна на самом деле. Ну це не сильно, а то прям є такі вже грам по 200-300. Якраз сушить її гарно. Приємно ж в руку взяти. Та де ти ту траву знаходиш? А, так у них дві. Ладно, платвічка не така. Ну чого, нижня, в принципі, нормальна, верхня попливе назад. Там дві риби. Да. Та ще ж платвічки такі хороші всі. Угу, і по самій траві. Ну, що можна говорити за кльов, коли воно отак. По два надо ловити. О, нарешті побільше. А, вони по два валять. Вони валять по два і знов плотва і густера. Минулий раз точно так же було. Причому плотва зверху, густера знизу. Ой, хороша, яка ж вона вся хороша. Осіння, це ж не то, що ж там. Жирна. Ну а що делать, якщо вона валить одна за одною? Не підглядай, свою лови. Як же я кайфую, коли вона так клює. Так це ж. А, знов по дві. Знов по дві. Я думав, одна і велика. Ну, ці теж нормальні, середні такі. Ну, плотва як плотва. А що, вам довго збиратися ще чи це?
А ти ж нас виганяєш.
Ні, я думаю, може з вами поїхати, тому що я вже наловився, якщо чесно.
Ох, як ти переобувся, быстро що?
Ай-яй-яй.
Перестало клювати?
Ну, маленька, ну можна ляща подождать, но я вже якби.
Ну так поїхали з нами.
Ви ж не хотіли мені допомагати, я один замучився за два.
Поїхали.
Так, стой, не ляпайся. Йо.
Димон, дивись, бо.
Ти будеш платвічку брати, Дімон? Тобі он дві випригнуло.
Я сальтухи какие.
Слышиш? Будеш брати плотву? Скільки тобі? На наступний день температура міняється раз, сонце на хмари міняється два, і вітер, напрямок вітру міняється три. Але ми ж встаємо в 4 ранку, щоб бути на воді. О, гриб теж підберезовий. І приїжджаємо, ну, щоб місце зайняти, все, бо аншлаг був. Приїжджаємо, і ми на воді одні.
Ну что, шашлычок нанизывать?
А я чуть-чуть позже.
Все, понял.
Я пока в процесі.
Я робила, так що я за мясо не переживай. Что, клевала?
Та да, сразу. Є там що чи нема, не знаю. О, тут є.
Ой, хороша. Как ты ее?
Так, а що, хай іде на таранку. Бігом. Ви знаєте, так за день ніхто і не захотів чомусь сидіти і вимучувати густірку менше долоньки. Я, ну, прям не знаю що. Воно вітер цілий день в лице. О, этот червоненький, це білий, а це червоненький. Вітер в лице. Під вечір ще й дощ пішов, але сталося чудо. Маленьке.
А тепер вона хай вибачає.
Що-що?
Я кажу, тепер риба хай вибачає.
Ну, мясо попробовал, нормально?
Ні.
Чи таке собі?
Ні.
А?
Ні. Ого. О, ніхуя собі. Там подлящ.
Все начинается как всегда. Что?
Так там подлящ, ну такий, знаєш.
Я думал, он сорвался.
Ні, дивлячись то, що ми ловимо сьогодні, так може і съедобний.
О, ух ты! Блин, это же лящ!
Під кілограм, да, лящик?
Димон! Димон! Тебе помогать?
Та все.
О, о, ни хрена себе! Ни хрена себе! Так это же уже...
Да, погода міняється, дощ лупить, вітер в лице. Ну, слухай. Більше уже сьогодні було важко вимучити.
Да.
Ну, там нормально, там даже лящ. Отак от пройшли перші 3 дні відпустки. Хотілося б, щоб плотвичка клювала, але ну, зміна погоди от на лице. Цікаво було не так, як вона оце дуплетами валить, а от саме показати, як 2 дні ідеально, на третій день злом погоди і все. Риба змінилась, плотви нема взагалі. Оце чудом ляща зловили, але в ньому пшена було, я чистив. Це просто цілий день він ото їв, то що я йому кидав, то так і приплив. От якась запчастина лежить, воно таке як хвостова, не хвостова.
Ничего.
Ух ти! Дождевички, білі підберезовички. І кусочки шахеда. Зараз дирочку видно? Видно. Це типа двіжок, да? Цікаво. Ну і вона.